Привіт, мої хороші! Ми продовжуємо з вами навчатися справжній німецькій мові. І сьогодні ми заходимо в ось таку новелу Жюлі Kelma, мої хороші, Гайда. Зараз ми оп, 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 зробимо таку штуку, щоб вам було класно видно. Якщо виникають якісь питання, бійте, ви можете ставити їх або в Телеграмі, або на Ютубі. Äh, also, Tak, ja audio. Julie Köln. Kapitel 1. Julie ist auf einer Party. Sie trinkt einen Mojito. Alle Männer sehen auf Julie. Julie möchte tanzen. Угу. Mm -hmm. Що вийшло? Жюлі на вечірці. Вона п'є мохіто. Усі чоловіки дивляться на Жюлі. Жюлі хоче танцювати. Капітл 2 Віпаті і стіна ретропаті. Auf einem gigantischen Monitor läuft Saturday Night Fever mit John Travolta. Julie findet Disco-Musik super. Mm -hmm. Це ретро-вечірка, розділ 2, так? Музика диско на великому моніторі грає Saturday Night Fever, якщо його роз розкласти англійською, Saturday, night, вечірня і Fever, лихоманка з Джоном Траволтою. Жюлі вважає, Teil also, 3 An der Bar steht Tom. Tom ist Julie's Freund. Tom trinkt Bier. Er spricht mit einem Mann. Julie denkt: Das Thema ist sicher Fußball. Mm -hmm.

Угу. Розділ 4 жюлі хоче танцювати, але Том не танцює. Його інтереси футбол, пиво і його автомобіль. Усі чоловіки дивляться на Жюлі. Я вам зажувала 4-5, було не видно, я. Угу. Треба слідкувати, бо тут із аудіо дивишся і із... за. Kapitel 5. Julie trinkt Mojito Nummer 2. Der Alkohol relaxed. Das ist gut. Alle Männer sehen auf Julie. Mhm. Julie Закрыто. Мне здесь ещё я перескочила снова я. Ось он вот мохито. Ось вона, Жуліє п'є другий мохіто, алкоголь розслабляє. Це добре, усі чоловіки дивляться на Жуліє. Так, візьмемо ще одну частинку, ось третй. Kapitel 6. Julie geht zur Bar. Alle Männeraugen folgen ihr. Alle Frauenaugen folgen den Männeraugen. Und alle Frauen sind wütend auf Julie. Kapitel 7 Julie sieht zu Petra. Petra ist Julies Freundin. Petra steht bei einem Fenster und spricht mit einer Frau. Julie denkt, das Thema ist sicher Literatur. Petra studiert Literatur an der Universität zu Köln. Kapitel 8 ein Mann kommt zu Julie. Er trägt Cowboystiefel und einen Goldring. Der Mann fragt: Möchtest du tanzen? Julie denkt: Der Typ ist primitiv. Sie sagt: Nein. Kapitel 9. Ein Mann kommt. Er trägt eine Jeansweste und hat lange Haare. Der Mann sagt, Komm, tanz mit mir. Julie denkt, keine Hardrock-Typen. Sie sagt, ich möchte nicht. Kapitel 10 Ein Mann kommt. Er trägt Anzug und Krawatte. Der Mann sagt, möchten Sie tanzen? Julie denkt, keine Manager-Typen. Sie sagt, nein, danke. Kapitel mm -hmm. 6. Dobre, mein Alle Männeraugen folgen Alle folgen Alle Männeraugen folgen ihr. Жулі йде до бару, <кій> усі чоловіки йдуть за нею, усі жінки йдуть за чоловіками, і всі жінки злі на жулі. Розділ сьомий. Жулі дивиться на Петру, Петра подруга Жулі Петра стоїть біля вікна і розмовляє з жінкою. Жулі думає, тема точно література, Петра вивчає літературу в університеті Венека. Ви бачите, речення прості. Розділ 8 до жулі підходить чоловік, він носить угу. ковбойські Ковбойський капелюх і штіфель, ковбой, штіфель. Е, Чоботи. І золотий перстень. Чоловік питає, хочеш потанцювати? Джулі думає, це йти примітивний, каже, ні. Так. Чоловік підходить до Джулі. він одягнений в джинсову куртку і має довге волосся. Чоловік каже, ходімо танцювати зі мною. Джулі думає, не хочу танцювати з хардрокерами. Вона каже, я не хочу. Розділ 10. Ще чоловік підходить. Ну, тут немає ще, до жулі підходить чоловік. Він одягнув костюм і криватку. Чоловік питає: Ви хочете потанцювати? Жюлі думає, ну, знову-таки, Мертензії, це на ви. Не хочу танцювати з менеджерами. Вона каже: Ні, дякую. І тут ми з вами зупинилися на 11-й капітелі. На тому сталося все. Шкода, хотілося б дослухати, бачите? Якщо високий рівень, то хочеться слухати, слухати і переслухати його все. А так, якщо рівень А1. Куди я надійшлю в чат в розмовний, ось це все діло, то вони будуть слухати це і розбирати за артиклями, за прийменником, і з прийменниками і усім решта. Дослухаємо моїх хороші, завтра. Вірніше продовжимо прослуховування. До зустрічі мої хороші, подивіться відео з нейропластичністю мозку. Урок перший, завтра буде другий. І робіть завдання в Телеграм. Пока.